Розповісти, що вам відомо про ці спецтабори, які організовують росіяни.
Доброго дня. Ну, дивіться, якраз зараз ми розуміємо, що протягом останніх трьох днів, якщо раніше була примусова паспортизація і переписували людей, і наші громадяни все одно намагалися або десь переїхати, або десь, скажімо так, сховатись, то тепер при пересуванні на всіх блокпостах, і в тому числі на виїзді до Російської Федерації, чоловіків відокремлюють, чоловіків переписують, всіх чоловіків мається на увазі призивного віку. Та деякі є в нас вже факти про те, що чоловіків одразу забирають із собою, везуть до їх військкоматів.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація безпосередньо в районі Білогорівки, тому що ми періодично, військові говорять про відчутні втрати, які несе противник на Луганщині. Між тим ви тут, як людина військова, яка має коло друзів, побратимів, ви знаєте більше в межах того, що можемо озвучити в ефірі. Будь ласка, дайте нам знати про ситуацію на Луганщині.
Ну, дивіться, з того, що можна озвучити в ефірі, да, ми завчора маємо дев'яносто сім обстрілів, із яких найбільш потужні обстріли – це було, звісно, Білогоровка і Невське. Якщо стосується Невського, то більше сорока восьми обстрілів було проведено, із них вісімнадцять безпосередньо по населеному пункту. Дякувати Богові, і відвело, немає в нас поранених і загиблих цивільних, але є руйнування інфраструктури. Те, що стосується Білогорівки, то наші Збройні сили і сили оборони мужньо її тримають, мужньо відбивають атаки. Скажу більше, іноді навіть можуть нормально дати ворогу, щоб ворог не міг розгорнутися. По ситуації володіємо, але те, що можна сказати, Білогоровка тримається, Білогоровка стоїть, і наші хлопці б'ють ворога з, з почутними втратами.
Також повідомлялось, пане Андрію, про те, що е, в захоплених містах вороги готуються до так званої евакуації. Чи можете це підтвердити і про які населені пункти ми можемо говорити?
Дивіться, те, що стосується смуги, яка була окупована ворогом у лютому цього минулого року, то тут ми можемо чітко сказати, тут е, про факти е, виводу, вивозу місцевого населення можна говорити не лише тільки за фактом, як на Запоріжжі чи на Херсонщині, тому що вони готуються, вони десь перебазовують людей, людей вивозять на цій лінії масово. Те, що ми розуміємо по установах надання медичної допомоги, так, вони зміщуються, тому що дуже багато завезли російських лікарів або медичного персоналу, і враховуючи те, що е, дуже великий потік є поранених, є зміщення. Так, адміністрації на території Луганщини, так як і Сєвєродонецьк, і І Попасна дуже зруйновані міста. Вони їх частково намагаються сформувати, але так не так ще до кінця і не сформували. І я сподіваюся, що і не сформують. Тому про будь-яке вивезення з цих територій, я думаю, говорити поки що не можна.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Артеме. Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації.